От Ярослав Степанович сказав про те, що нас виховували, давали інформацію рідні і так далі. Я зараз згадую своє дитинство, ми зовсім малі, і я не знаю, хто навчив, але пам'ятаю, біля річки Стир на піску ми малювали тризуба. А потім його швидко стирали. Але я знав, малювали того тризуба, я навіть не знав, що це таке точно, але малювали. Ми в селі, наприклад, знали і співали теж так малі, ще не вмерла Україна. Так що воно звідси йшло, ну це інший край. Але спасибі, Ярослав Степанович, всього доброго. Але я згадав про Волинь, бо я з Волині, тому що я хочу запросити до слова мого земляка-волинянина, головного редактора газети «Літературна Україна» Сергія Козака, який, до речі, нещодавно видрукував книжечку про волинян, достойних земляків. А він багато років, я думаю, хоч він ще молодий, провів у США, в Детройті, де працював, а він сам скаже, і я думаю, що він і публікував матеріали про Григорія Олександровича. Прошу, Сергію.
Дякую, Микола Григоровичу. Доброго вечора вам усім. Ну, ми земляки, тому Микола Григорович має право навіть не попереджати мене про те, що я сюди вийду. Але просто, але дуже влучно названо сьогоднішній вечір «Зустрічі без прощання». І сама назва цих спогадів «Зустрічі і прощання» Григорія Костюка проста, але дуже-дуже багата. Насправді, Григорій Олександрович залишив для нас, тих, хто знав його і зустрічався з ним, цінність зустрічі з ним. Він розповів про свої зустрічі в житті, але я переконаний, кожен з нас, хто бував в Сілвер Спрінг від Вашингтону, це зустрічі дуже особливі. От сидить Сергій Анастасійович тут, я пригадую в Детройті, в моїй редакції дзвінок. Впізнаю голос. Навіть відчувається, що він не з Грушевського 4, не з Інституту літератури. І фраза «Я зараз у Григорія Костюка». І оце «я зараз у Григорія Костюка», як багато-багато це значить. Бо та бібліотека, сам Григорій Олександрович, там збірник «Слово», 61 чи 62, ну, перший примірник, там листування з Винниченко, пізніше з дружиною. Ну, сама бібліотека, це справді доторкнутися до величі. Мені дуже легко було познайомитись з Григорієм Олександровичем, я щасливий, бо перепискою для нашого знайомства була газета. Газета «Українські вісті». Я після літературної України на початку 90-х приїхав працювати до Сполучених Штатів Америки і ущасливилось редагувати саме те видання, з яким дуже тісно співпрацював Григорій Костюк Починаючи, скажімо так, з другої половини 40-х років. І саме оцей момент, те, що я працював в «Українських вістях», подарував мені, ну, зустрічей було не так багато, оскільки відстань між Детройтом і Вашингтоном – це також відстань, 3 зустрічі було таких. Але Григорій Олександрович дуже часто телефонував до редакції. І, звичайно, що це дуже-дуже пам'ятні зустрічі. Але в середині 90-х ще один факт. Я зателефонував Григорію Олександровичу тоді, коли у мене виник задум упорядкувати книжку спогадів про Осьмачку. І я відчував, що треба з чогось починати. І починати, очевидно, з спогадів такої людини. Я не знав, чи у Григорія Олександровича є ці спогади. І я зателефонував йому, попросив, чи не міг би він написати до цієї книжки свої спогади. Ну, пригадую, пауза така, і потім він каже, а я маю такі спогади. Тобто вже написані, але ніде не друкував їх ще. І подумавши якусь мить, він сказав, я дам вам для публікації в «Українських вістях». І оці спогади про Осьмачку Григорія Костюка вперше були надруковані в газеті «Українські вісті». Пізніше вони вийшли вже до кіусівського видання. І ще один момент. Григорій Олександрович залишив нам спадок з цікавющими подробицями про дуже багато-багато імен, про час, про епоху. Але ми менше говоримо про те, про роль цієї людини, яку відіграла ця постать для письменників еміграції в їхньому щоденні. Адже тема творчої людини, перебування творчої людини на чужині – це тема дуже особлива. Якщо вона колись буде написана, вона буде написана не лише у світлих фарбах. І Григорій Олександрович своїм життям все робив для того, щоб фарби ці були якомога світлішими, коли брати до уваги конкретно кожну людину. Це і Журба, і той же Осьмачка, але ж він не лише сидів в кабінетику і писав про них в передчутті, ага, колись спогади будуть запитані в Україні. Ні. Він їздив в шпиталь до того Осьмачки десятки разів, привозив йому їсти, відчиняв двері своєї хати вночі, щоб він переночував навіть. Він опікувався Журбою Галиною, яка самітньо жила, встановленням пам'ятників пізніше їх, які сестрі Лесі Українки в Бендрусі на цвинтарі. Ось що ця постать для нас. Так що оте я зараз у Григорія Костюка, це дуже багато значить.
Дякую. <clears throat> Це справді це не стільки благодійництво, як якийсь дивовижний моральний обов'язок Григорія Олександровича, який так про багатьох піклувався, письменників, і не тільки про них писав, але й про їхню долю і так далі. Ми можемо тут багато називати, але я хотів би сказати, що коли Григорій Олександрович зав'язав такі тісні контакти з Інститутом літератури, він уже, ми тоді як познайомилися з його родичкою, яка поступила у нас в аспірантуру, Поступила в аспірантуру і взяла тему якраз про життя і творчість Григорія Костюка. Успішно захистила кандидатську дисертацію, опрацювала архів Григорія Олександровича. І вона багато що ну, доклала найбільше зусиль, щоб ця сьогоднішня виставка відбулася. Я прошу свою колегу Надію Баштову все-таки, щоб ви її побачили, бо вона навчалася, писала дисертацію на стипендію Григорія Олександровича Костюка.
Дякую. Шановні колеги, гості, ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати 110-ту річницю від дня народження Григорія Олександровича, людини унікальної, вже своєю такою сподвижницькою рисою характеру. Він вже тим, що він вижив у концтаборі, залишився живим, відчував перед собою колосальний обов'язок і потребу зберегти все те, що він знав про своїх колег, що з ким був знайомий, зрештою, все те, що він відчував до кожного з них. А відчував він тільки позитив, жодного негативу ні до кого і ніколи. І для того, щоб цю виставку сьогодні організувати, певною мірою це заслуга Сергія Анастасійовича Гальченка, який, зусиллями якого у 2000 році архів, величезний архів і бібліотека Григорія Олександровича прийшли до нас в інститут. І це справді унікальний і багатий архів, який є цінним і для істориків літератури, і для літературознавців. Тому що Григорій Олександрович підтримував надзвичайно великі, широкі зв'язки практично, з усіма людьми мистецтва, письменниками, політиками, всіма тими людьми, які цікавилися і творили той історико-літературний процес ХХ століття. І плануючи виставку сьогоднішню, хотілося розказати про ті проблеми, які завжди цікавили і були болючими для Григорія Олександровича. Це Володимир Винниченко, Хвильовий, про якого вже багато говорили сьогодні, його суспільно-політична діяльність, це слово, яким він понад 25 років керував свій літературний процес, тримаючи, керуючи літературним процесом в діаспорі. І коли в 51-му році Григорій Олександрович потрапив до Франції, він неодмінно в Брюссель, він неодмінно захотів поїхати до Франції, щоб подивитися, що ж залишив у спадок уже покійний на той час Винниченко. Приїхавши до Мужиного, він відкрив для себе не тільки письменника Винниченка, але й гарного маляра.
І його зусиллями сподвижницькими він перевіз архів до УВАНу Винниченка і картини, які от частина, маленька частинка яких сьогодні прикрасили цю залу. А сам архів описав і тим поклав підвалини винниченкознавству, новій галузі, яку сьогодні успішно розвивають вчені вже усього світу. Далі слово. В його архіві дуже багато залишилося матеріалів із діяльності цієї літературної організації. І ось підбірка всіх випусків «Слова», де публікувалися письменники діаспори. Адже для нього було важливо тримати в такому комплексі весь літературний процес і простежуючи разом і літературний процес в Україні. Адже саме йому належить теза неподільності історико-літературного процесу, адже він єдиний і неподільний. І він був переконаний, що рано чи пізно все одно письменники України радянської будуть співпрацювати із письменниками еміграції, що й сталося і в 90-му році, в 91-му році. Його «Сталінізм в Україні», котрий перший був виданий, був англійською мовою в 60-му році в Нью-Йорку, уже в видавництві «Smoloskyp» був передрукований українською мовою в Києві. І це свого роду є таким підтвердженням тієї тези неподільності історико-літературного процесу. Далі Багряний. Багряний – це Костюк, який вважав себе завжди аполітичною людиною. Він був зацікавлений і цікавився завжди політикою, політичним процесом. Тому в 40-х роках, в кінці 40-х, він разом із Багряним був ініціатором створення такої Української революційної демократичної партії. Потім, відповідно, було «Слово», і такий неполітичний Костюк в МУРі, будучи членом МУРу, він намагався, десь закинув свою мистецьку стезю, а займався політикою. Тобто він завжди переконаний був, що має досягти Україна своєї незалежності мирним шляхом, в чомусь домовитися. Його такий безмежний людяний характер завжди брав верх над ним. Він був надзвичайно доброю людиною. І я дещо хвилююся, тому що цей рік є і роком смерті Григорія Олександровича. Ми відзначаємо також і 10 років від дня його смерті цього року. Тобто йому не вистачило десь, мабуть, 20 днів до сторіччя дожити, 22.
22.
<laughs> Да? Тому то Сергій Анастасович розкаже, та, як ви говорили про те, що Григорій Олександрович хотів дожити до свого сторіччя, він, власне, і дожив до нього.
Я б хотіла, щоб ми вшанували пам'ять Григорія Олександровича хвилиною мовчання, адже цей день його і пам'ять.
Дякую.
І на сам кінець хотілося б передати ще слова Теодора Григоровича, який, на жаль, не зміг приїхати на цей вечір. Він передавав усім вітання і слова подяки за те, що його в Україні пам'ятають його батька і пам'ять про нього живе в серцях наших до сьогодні. А також подякувати музею і, зокрема, Марії Антонівні за те, що дуже гарно, фахово допомогла влаштувати такий вечір, прекрасну виставку, для того, щоб вшанувати пам'ять Григорія Олександровича.
Дякую. Ну, Надія згадала про Сергія Гальченка, а Сергій Анастасович взяв на себе дуже важливу і відповідальну місію – це опрацювати там, у Григорія Олександровича, в його домі, його, як можливо, хоч в загальних таких рисах архів, бібліотеку, і головне її привезти в Україну, привезти в Інститут літератури, щоб ми мали можливість, як кажуть, і навіть і цю виставку організувати. І він, Сергій Анастасович, був і причетний до того, як ми перевозили з Америки картини Володимира Винниченка з Української вільної академії наук. Слово Сергію Анастасовичу Гальченку. Будь ласка.
Дякую. Шановне товариство, кожний виступаючий міг би говорити надзвичайно багато, тому що є що сказати, але Микола Руль знов скаже, ото розказуєш, розказуєш, а не записуєш. Ну, нема коли записувати, треба робити справи. От.
І записувати треба.
Да. <laughs> Тепер уже є диктофони, можна на них записувати. Я вперше зустрівся з Григорієм Олександровичем 13 травня 1990 року. Мене Олесь Гончар включив до делегації від Комітету миру, і я вперше виїхав, невиїзний, виїхав за межі Радянського Союзу. Микола Григорович мене Дав мені кілька телефонів. От, і я коли приїхав до Вашингтона, одразу подзвонив до Григорія Олександровича. І до мене приїхав Теодор Костюк з Сільверспрингу. От, і в неділю, 13 травня, я приїхав до Костюка і кажу: ви знаєте, який сьогодні день? Який? Кажу, сьогодні день смерті Хвильового. Так він мені тоді вже був перший том його спогадів, і він так і писав, ну там такому гостю з України у вікопомний день, день трагічної смерті Миколи Хвильового. Ну, Микола Григорович мені дав відповідну настанову, бо чого я, як вчений хранитель відділу рукописів, мав їхати до професора. Ясна річ, просить архів, спадщина, щоб приїхала, поповнила нашу національну скарбницю. От, Григорій Олександрович якось вже після обробки, очевидно, вашої, він сказав, так, він каже, що я згоден, я передам, ось закінчу спогади, мені потрібні матеріали ще.
У 89-му році.
Ну, коли він показав мені архів, його бібліотеку, робочий стіл, все, ну, це вже був готовий, ясна річ, музей. От. І вже це була перша зустріч, а остання наша зустріч була шоста зустріч, це був кінець 1999-го, початок 2000 року. Ми вдвох зустрічали новий 2000 рік. От, тут говорили про чарку, везе мене Теодор із аеропорта і каже: ой, тато чекає, він так вас чекає, каже, будемо обідати, вип'ємо по чарочці. От, ну, сидимо, ми обідаємо першу годину, п'ємо по маленькій чарочці, другу годину, довго, це обід, це ритуал. Ну, він дуже ж погано бачив і чув, і це спілкування таке, не таке активне, як було в 90-му році. Другу чарочку випили, велика-велика пауза, мабуть, хвилин 40, він каже: Тодю, лий по третій чарці. А Теодор каже: тато, та ж тобі не можна, ти ж мав інсульта. Він каже: Тодю, в Україні кажуть, що навіть у поганій хаті старці по три чарки п'ють, а то такий дорогий гость з України, щоб ми дві чарки зупинилися, та ж то тільки на панахидах п'ють по дві чарки. Ну, ясно, що тут було більше гумору, ніж бажання випити. От, ще наші зустрічі, це остання, так мовити, коли я упакував весь архів, зробив опис, ну такий опис здавальний, так, а опис, вірніше, опис для передачі Він мав, я повинен був зафіксувати, скільки листів там Шевельова, Багряного, які книжки, скільки. Це все робилося впродовж десь півтора місяця. От, робота була дуже, дуже нелегка, от, але надзвичайно цікава. От, коли в 92-му році я поїхав з місією не те, що зрушити, а вирішити питання перевезення архіву Винниченка в Україні, бо Григорій Олександрович написав такий заповіт від імені Розалії Винниченко. Ну, вона підписала цей заповіт, що коли Україна стане незалежною державою, то весь архів і бібліотека, тобто вся спадщина її чоловіка, повинна бути, і коли будуть тут уже всі належні демократичні права в Україні, тоді весь архів, спадщина буде перевезена в Україну. От, але в Академію наук УРСР.
в Академію наук.
От, президент Колумбійського університету має право зняти фотостати, тобто скопіювати цей архів. І коли я в 92-му році приїхав туди, до Григорія Олександровича на інструктаж, він мені зразу адвоката, інструкцію і вперед працювати над тим, щоб я його перевіз до Америки з Європи, я повинен дожити до того, щоб цей архів повернувся на батьківщину, ну, тобто в Європу, на батьківщину письменника. Ну, але, на жаль, в 92-му році, якби не Юрій Шевельов і Григорій Костюк, то мене б діаспора наша люба, мене б депортували дочасно звідти, оскільки це обурило багатьох, не хочу сказати тільки вчених, а громадськість у Нью-Йорку, в Увані, як це так, Гальченко хочуть забрати архів. Там ще режим, там ще, це 92-й рік, там ще КГБ функціонує, а ви хочете забрати архів і таке інше. Ну, тільки у 2000 році за участі Григорія Олександровича було перевезено 89 картин Винниченка. От, дуже цікаво перевозили його, що від Борисполя до Грушевського 4. Тут було всього-навсього, тут не думайте, що перевозили це контейнер. Це було дві великі валізи. Це було обрізане, складено в дві такі широкі валізи. От, і така була умова, коли я прочитав ту умову, на яких передавали, що Україна бере на себе зобов'язання відреставрувати і проекспонувати в Національному музеї Тараса Шевченка, Національному художньому музеї. Ну, я до Національного художнього музею, коли узнав, які розцінки, скільки це треба сотень тисяч гривень, щоб реставрувати і окантувати, і проекспонувати. Ну, так склалися обставини так, що я потрапив на роботу до музею Шевченка, ось Марія Антонівна свідок, де ми знайшли прекрасного художника-реставратора Василя Корчинського. Ми реставрували, натягли на підрамники, бо тільки 4 картини були на підрамниках. І окантували відповідно. І 6 березня 2001 року, в день 50-річчя смерті Винниченка, в Національному музеї Тараса Шевченка було відслужено і панахиду пам'яті Шевченка, і проекспоновано цю виставку. А потім через наступного року ми були з Миколою Григоровичем, привезли ще 10 картин Винниченка, ну, з відповідними печатками консульства, правда, цей на митниці негр не повірив, оддерли всі печатки, він таки подивився, чи то картини, чи щось таке інше.
Винниченка.
На превеликий жаль, 2 роки тому от, останній транш, як я кажу, картин Винниченка, вже ця комісія по переміщенню культурної спадщини перевезли з Америки, от, і десь розсипали по музеях. Не знаю, по яких музеях вони опинилися. Тобто порушено заповіт Розалії Винниченка, бо все це має зберігатися як окрема колекція. На превеликий жаль, архів, бібліотека зараз і досі в Америці, і вона практично недоступна для дослідників, бо кілька років тому були такі скарги, та я й був, коли в четвертому році, здається, в Америці, то архів перевезли із Колумбійського університету аж у Принстонський університет. От, ніби в депозит там, ну, бо там якийсь ремонт був. От, на превеликий жаль, і тоді постало питання ще в 92-му, 96-му році, щоб перевести архів, треба зняти копії, а це надто коштовна річ. Тоді той кошторис складався 40 тисяч доларів, тепер уже цей кошторис 200 тисяч доларів. Ну, я не знаю, напевно, Костюк жив з такою мрією, що каже, я повинен дожити до 100 років. От, каже, правда, буде смішно, що я доживу до 100 років, але він дуже хотів, щоб при ньому спадщина Винниченка повернулася в Україну. От. Але великий комплекс матеріалів, який є в архіві Костюка, то хоч мої колеги скептично ставилися до того, що кандидатську дисертацію по текстології писала Тетяна Маслянчук. От, але я, знаючи ті матеріали, того матеріалу їй вистачило, хоча дуже нелегко було написати дисертацію, коли я сподівався, що на той час роботи над дисертацією архів переїде в Україну. На жаль, Поки що ні, і загинула трагічно Тетяна Маслянчук. От. Я безмежно вдячний моїм колегам з музею книги і друкарства, і десь там аспірантка моя, де Карпінчук Галя, о, он вона теж доклала немалих зусиль, щоб підготувати з смаком. Можна було підібрати в 3, 5, в 10 разів більше матеріалів. Архів багатющий. От, і викласти, і не тільки в цій залі, але з великим смаком все дібрано, проекспоновано. І, як може ви пригадуєте, що до 125-річчя з дня народження Винниченка вже тут в музеї книги друкарства була найповніша виставка малярських творів Володимира Кириловича. Світла пам'ять великій людині, от, яка, проживши отаке, здавалось би, довге життя, він казав, оце мені самому смішно, що мені 80 років, а я починаю писати свої спогади у 80 років. Так що, Микола Григорович, у мене є ще резерв.
Дай Бог, дай Бог.
Я вам дякую.
Дякую. Дякую. Да, ми пропонували Українській вільній академії наук Нью-Йорку послати свою людину, і яка би могла би не за 40 і не за 200 тисяч доларів, а зовсім за скромну суму, і зробити страховий фонд для них і для нас, і забрати цей, перевести цей архів згідно з заповітом Розалії Яківни Винниченко в Україну. Але так до сих пір і не вдається. Як не дивно, якось нема в цьому плані розуміння. А ви подивіться, лежить архів в Україні, ми маємо можливість і виддрукувати матеріали з тих архівів, і робити виставки і так далі, як от зараз з Григорієм Олександровичем. Чому цього не робити? Воно ж там все, як кажуть, лежить і без руху, і без доступу. Я рік тому отець Петро Бойко, знаний чтець, наш актор славетний, звернувся до керівництва Національної радіокомпанії через мене з пропозицією прочитати спогади Григорія Костюка по радіо. Я мав таку розмову, одну й другу, а так і, на жаль, не відгукнули. Змінилося керівництво, попередній голова обіцяв, каже, ми повернемося, заплануємо з Нового року. Так і не вийшло, і ця ідея, а я переконаний, люди би по тих брехунцях, як ми звикли казати, які ще десь-десь залишилися в селах, з великою цікавістю слухали б ці спогади. Ну, поки що, на жаль, цього не відбулося.
Шановне товариство, дуже дякуємо всім вам за те, що ви були сьогодні тут на відкритті виставки, присвяченій 110-річчю від дня народження Григорія Олександровича Костюка. Мали можливість подивитися картини Володимира Винниченка, подивитися деякі його меморіальні речі, рукописи, книги. Ми вам дуже вдячні, вдячні ще раз музею книги друкарства за можливість тут разом з вами експонувати цю виставку і сподіваємося, що наші зустрічі справді із Григорієм Олександровичем без прощань. Дякую.